Люди зі зброю, зі шаблею в руці, які захищали батьківщину. Це була їх місія. Вони ділилися там, у них не шеврони були, а у них були герби такі, так, так звані. Е, вона гербова шляхта, вони платили так званий податок крові. За це вони не платили звичайні податки, за це вони отримували землю, і за це найголовніше, вони обирали короля. Інститут виборів голови держави, короля від шляхти. Вони цілком ясно розуміли свою місію, хто вони такі, навіщо вони існують в цій землі. І, на жаль, чи на щастя, я не знаю, вам доведеться цю роботу робити кожному собою, що ви вже перестали бути не в моїх очах. Про мене після смерті ніхто не згадає, так як згадують, наприклад, про да Вінчі, якого поховали просто на Аскольдовій могилі. Про мене ніхто не згадає. От про вас будуть писати книги, складати, і, і це правда. Тому що ви вже перестали бути фізичними особами в паспорті, який написано народився.